Розпочнемо з того, що постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що США вже ознайомилися з планом президента Зеленського. Потім була заява і від представника Держдепу. Меттью Міллер теж підтвердив це на брифінгу. Але хочеться зрозуміти, коли представники Сполучених Штатів говорять, що США ознайомилися з цим планом, йдеться про кого саме? Тут одразу треба говорити персонально про президента Сполучених Штатів, чи знайомі з цим планом в Конгресі? Ну і загалом ваша думка стосовно цієї ідеї представлення такого плану. Наскільки вона може бути дієвою і на що взагалі має повпливати?
Ну, ми не знаємо, хто, звичайно, ознайомився, чи це Байден ознайомився, чи його помічники відповідні по національній безпеці, можливо, Блінкен. Це дивно трошки, бо зважаючи на те, що Зеленський заявив вчора, що план готовий на 90%, так? Тобто, чи за день зробили всі ті 10%, що залишалися, чи все ж таки це було для такого, ну, для красномовства, так, з боку президента. Судячи по тому, як розкручується, як на цьому робиться акцентування, на цьому плані миру, очевидно, що, ну, ставка нашої влади на його реалізацію дуже велика. Ну і сама команда Байдена знаходиться в такій ситуації, коли, ну, до неї постійно звертаються і Трамп, і Венс, і взагалі республіканці, і не ті вони. Яка ваша стратегія перемоги і взагалі, що буде далі? Так? Тобто, ну, от, в чому заключається роль Сполучених Штатів у війні Росії з Україною? І це буде частиною, мабуть, відповіді, якщо взагалі буде так.
Так.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тут важливе поточнення, бо йдеться про те, що Сполучені Штати ознайомилися з елементами плану перемоги України у війні. І згаданий Меттью Міллер сказав, що з нетерпінням чекають у США на детальне представлення цього плану президенту найближчими днями і тижнями. І, за переконанням Міллера, ми дочекаємося цієї зустрічі, перш ніж робити якісь подальші висновки щодо цього. Тому, ну, будемо очікувати. Я думаю, що ми офіційні вже заяви детальніше почуємо, ну, найближчим часом.
На що ми очікуємо вже незабаром, це не лише на реакцію наших союзників і партнерів на той план перемоги. До речі, тепер план Зеленського називається не планом миру, а план перемоги, принаймні так в інформаційному просторі. Зараз уже озвучується. Ще одне важливе рішення. Отже, Зеленський має виступити на Генасамблеї ООН 25 вересня. Очікується, що можливість зібрання світових лідерів у Нью-Йорку буде використана для переговорів із партнерами України про російську війну. Знову ж таки, буде підніматися питання стосовно російської агресії, буде підійматися питання стосовно подальшої і ще більшої підтримки нашої держави, вочевидь. Ну і так само, за припущенням оглядачів, можливо, йтиметься про дозвіл, надання дозволу України бити далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації. Чому саме під час цього засідання має бути оголошене це рішення, насправді незрозуміло до кінця, тому що, ну, власне, це не той орган, де такі рішення оголошуються, але версія така, принаймні, вона існує. І ми про це говоримо впродовж останніх кількох днів. Ну, тому що дипломатія була активною, тому що до нас приїздили високопоставлені чиновники, все навколо рішення нібито обговорювалося, але по факту досі його ми не отримали. Отже, чекаємо тепер на Генасамблею. Цікаво, до речі, спитати в Олексія Голобуцького, що він думає з цього приводу.
Пане Олексію, ми з колегою згадали про Генасамблею ООН, про те, що взяти участь має якраз і Володимир Зеленський. Наскільки важливим буде цей візит, його виступ, ну і що в перспективі має принести? Чи це радше просто платформа, майданчик, де будуть актуалізовані і просто артикульовані наші проблеми?
Так, це просто майданчик. Криза ООН настільки вже серйозна, і ми просто, Україна яскравий приклад цієї кризи величезної, з якою справитись не може міжнародна спільнота. В принципі, все, про що зараз говориться в світі щодо українсько-російської війни, це свідчить про руйнування повне, так би мовити, всіх засад головних при формуванні самого ООН. Бо що таке мир для Шольца зараз, що таке мир для Індії, Китая, Бразилії і все інше? Це, грубо кажучи, агресору залишається територія і припиняються бойові дії. Якихось інших варіантів, ну, окрім нашого варіанту і там варіанту країн Заходу, які нас в цьому підтримують, так, інших варіантів особливо нема. І якщо таке можна зробити з членом-засновником ООН, якою є ну, не Україна, а Українська ССР, але все ж таки, якщо це можна зробити в центрі Європи через 80 років після закінчення Другої світової війни, Ну, то значить, це можна зробити з будь-якою іншою країною і, скоріш за всього, набагато легше на інших континентах. І ніякого спасіння, окрім можливості мати ядерну зброю, в принципі, проти сильнішого противника не існує.
Угу.
Ми повертаємось в 19 сторіччя, навіть раніше, так, але з єдиною опцією, це якщо в тебе є ядерна зброя, ну, з тобою так вчинити, як з Україною, не можна.
Так, зрозуміло, пане Олексію, стосовно все ж таки ударів далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації, що думаєте, які міркування з приводу того, чи буде офіційно це оголошено, чи ні, і чи буде, власне, це рішення? І про Генасамблею, якщо згадувати, то є припущення про те, що саме цей майданчик стане не тим місцем, де буде оголошено те рішення, але ну, що думаєте ви з цього приводу?
Ну, я думаю, що якщо би була категорична відповідь, що так, є дозвіл, то це було б оголошено раніше. На Заході є умовні, звичайно, партії війни і партії миру. Між ними відбувається боротьба. І ми знаємо, що, ну, точно Байден, принаймні на даний момент, не є прихильником тому, щоб підвищувати рівень ескалації у війні. Тому, чесно кажучи, думаю, 50 на 50, і це буде частиною торгу з Росією, так чи інакше. Ну, в принципі, ця концепція, яка звучить час від часу як пропозиція до переговорів, так? Чи ми зараз зупиняємося, починаємо переговори, чи ми даємо більше грошей, даємо більше зброї, більше дозволів, і все продовжується. Це один з таких, от, скажімо так, періодів, коли, от, в принципі, і це позиція президента Зеленського, і це позиція інших лідерів, що десь на осінь, на цю, десь в листопаді місяця повинна відбутися чи саміт миру, чи якась іншому форматі, так, де повинна бути Росія, і це нібито буде початком переговорів. А для того, щоб вони починалися з більш сильної позиції України, потрібні такі от дії.
Так.
Угу.
Україна вважає, що потрібно дати і дозвіл для дальнобійної, це буде аргумент. Сполучені Штати вважають, і деякі європейські країни великі вважають, що сама обіцянка надати це і буде стимулом для Росії розпочати переговори.
Так. Ну так. Пане Олексію, та, спасибі, будемо бачити, як розгортатимуться події. Вам наразі дякуємо за те, що знайшли можливість поспілкуватися сьогодні з нами. Олексій Голобуцький, політолог, був на зв'язку. Ну,